Radio U A Chicago.
Доброго вечора всім слухачам і глядачам радіо. Е, З вами на зв'язку е, Олег Комарницький, Дмитро Безрукавий і Олег Балюк.
Привіт.
Ми є real estate агентами з компанії Komar тут в Чикаго і передмістях.
Всім доброго вечора.
Якщо вас цікавить купити нерухомість, продати нерухомість, інвестувати в нерухомість, ви знаєте, куди звернутися. І також, можливо, якщо вас цікавить стати агентом з нерухомості, також наша компанія розростається, ми збільшуємо наш офіс, ми запрошуємо до співпраці нових агентів, тих, які, наприклад, цікавляться стати агентами, або, можливо, навіть працюють і потребують трошки більше підтримки, їх цікавить більше працювати в колективі, де є багато росту, і, і один з другим діляться цікавою інформацією. Ми також запрошуємо таких. Минулого року у нас було скільки? двадцять троє приблизно агентів, зараз у нас двадцять, п'ятдесят сім, трошки розширяємо офіс, але, тим не менше, хотів пару слів сказати про нас.
В цей самий час, так.
В нас сьогодні тема, ми почули ваші коментарі на YouTube каналі, ми бачили, ми писали трошки коментарів, ми ми читали минулого разу, ви були зацікавлені на, на рахунок теми трошки фінансування, cash-out, refinances будинків, які є під моргіджами, так, типу моргіджів.
Моргіджі, типи моргіджів.
Ми сьогодні зачіпимо ту тему, але перед тим ми трошки хочемо ще дати апдейту, що відбувається зараз у нас на ринку. Е, що в нас зараз, хлопці, є? З interest rate ами, з інфляцією, які в нас зміни?
Ну, давайте якраз з того, з того і почнемо. Прийшли е, святкові часи Thanksgiving, зразу, зразу після Thanksgiving у нас Black Friday, всі, всі довгоочікувано, і Cyber Monday.
Угу. <laughs>
А,
Америка, звичайно, потратила рекордну кількість грошей, як і кожного року.
найбільше один і два billion dollars.
Яка там, яка там була цифра?
Прогнозов...
За один день?
За період вихідних прогнозований один був, а вони побили ж.
До речі, але вони побили рекорди і найбільше в, в історії за попередні.
Так.
Е, можемо сказати, можливо, не так багато купили ну, там goods, але просто це трошки дорожче, бо все-таки.
І це, це коли країна на грані кризи.
І всі так кажуть.
So called.
Але, але знаєте, що мені цікаво? Вони цю цифру подають один і два, я теж її побачив. Цікаво, вони враховують повернення. Особисто я купляю і повертаю більшу половину всього, що я купив.
Ага, правда, правда.
Я думаю, що це все статистично, тобто, можливо, попередні роки також не враховували повернення. Це от на той момент, скільки
Так.
Потрачено.
витрачено, і так само на цей момент, скільки витрачено.
Тобто це є рекордна ціна. Минулого року скільки було?
Рекордна ціна.
Менше.
Один трильйон.
Ага, то це на двісті мільйонів більше.
Так, і вони...
На двадцять
двісті мільйонів.
Але, минул...
процентів.
Але минулий рік це ще був постковід, тому це було завищені цифри. Тобто люди очікували, що зараз ця цифра трошечки впаде. Але економіка росте, і люди тратять більше, те, що ми бачимо.
Ну, порівняти ще минулогорічні проценти на кредитки.
Так.
То ж все куплено як? На кредитки?
Звичайно, що на
Напевно.
Звичайно, звичайно.
кредит.
Ну.
Debt росте.
Де то росте?
Давайте трошки якраз поговоримо про інфляцію далі і про, про debt.
Так, то у нас, у нас така новина, що у нас по Black Friday великі продажі, рекордна ціна. Що у нас там по інфляції?
Інфляція знижується.
Це
Це позитивні новини.
Інфляція...
хороша новина.
Це позитивні новини. Це буде, значить,
Позитивні новини, і інфляція знижується. Федеральний резерв, який буде зустрічати цього місяцю.
що у нас по unemployment?
Тримається, тримається.
Unemployment тримається досить е, малесеньке скорочення, незначне, навіть в тисячах вимірюється, що не, не має жодного впливу.
Угу. І проценти?
сім тридцять сім на сьогоднішній день. Це є відсоток фінансування, який ви можете отримати собі позику на тридцять років.
Угу.
Це якби саме популярний тип позики. Ми сьогодні більше поговоримо про позики, але зараз це сім тридцять сім. В принципі, за останні два тижні не змінилося, було трошечки зсув вниз. Так, нас тут атакували пригожинські боти, небожчика Пригожина, і обірвався нам сеанс.
Так, технічні неполадки. Значить, ми говорили на тему, ми говорили про двох-чотирьохюнітні будинки, потім ми говорили про V A і допомогу з down payment. Для тих, в кого.
Допомога так. Down Payment Assistance Program. Якщо когось цікавить така річ, це є е, одна з програм для ви берете conventional позику, вам дають до трьох відсотків, але не вище п'ятнадцяти тисяч. І сім з половиною тисяч можуть покрити вам е, closing cost. В цьому є один маленький нюанс. Вони хочуть, щоб ви шість років не перефінансовувались.
Mm.
Про що дехто забуває сказати, хто вам ці позики видає.
Mm. Так, кожен раз, оце я хочу зараз особливо почу сказати. Кожен раз, коли ви чуєте, що вам дають якісь гроші, це безплатні якісь гроші, завжди подумайте і перепитайтеся пару разів, чи це часом не якась кредит, чи це не якийсь кредит, чи це часом не треба переплачувати, чи це немає якихось додаткових термінів чи сроків, які треба тримати позичку, немає безплатних грошей ніде. І якщо ви чуєте, що вам щось дає якісь сім тисяч, п'ять тисяч, це переважно може бути просто loan, кредит, який та, який там буде мати пеналті, наприклад.
Додатково, який вписаний в той.
Ви не можете перефінансувати, ви не можете продати, вам треба буде виплатити його назад, який буде треба.
Або продати по, по фіксованій ціні. От є такий в Ілліної I H D A, Illinois Home Department Authority, вони дають кредит, вони дають down payment assistance.
Так. Ага. Ага.
А для того, щоб кваліфікуватися, ви маєте пройти лекції, прослухати, ви маєте мати а, ваш gross, ваш income, household income від якогось ліміту, і купити ви можете за заниженій ціні, а, чи market, але й продати ви в майбутньому маєте
Ага. Так. Угу.
Теж змушені в таких самих умовах.
по, по фіксованій ціні, по фіксованій ціні і тільки людям, які е, кваліфікуються по цій
По цій програмі. Ага.
Це часто new construction таке про, промишляють
програмі. До речі, е, можливо, New Construction в гарних районах. В таких районах, скоріше всього, будуть гарні школи. Це такий е, affordability programs, і вони дуже часто йдуть в гарних районах з гарними школами, таких як Northbrook, Glenview, Wilmette.
Угу. Угу.
Дуже багато таких. Їх загалом небагато, але в таких місцях
в, в багатих районах.
Так, але за оці кредити де, теж може бути, що вони forgivable.
часто таке буває.
Тобто вони можуть бути, що це був просто кредит вам, який ви, ви, ви змогли отримати, і він прощається, і вам не треба його виплачувати назад. І там немає ліміту, що ви там мусите бути там чи шість, чи скільки років.
А, таке теж може бути, але просто переконатися, що ви знаєте, про що йде мова. Ще є теж райони, які кваліфікуються під спеціальні програми. Наприклад, у нас є в Чикаго New Development зараз е, в районі Tri-Taylor. Він спеціалізується, е, підходить про програму, яка називається Home Run, там через певні банки, три відсотки down payment, no P M I. Тобто ви можете дати три відсотки down payment і не платити отої страховки, яка у вас, яка появляється та, на
Буде на всіх інших типах позики.
І це conventional, conventional
інших позиках. Це conventional loan, три відсотки down payment і немає цієї страховки.
no P M I.
Також є,
Дуже класно.
Ідеальні умови, але це локація.
також, також є позики, які видають вам забудівельники. Більші забудівельники мають свої, е, вже своїх е, lender ів, яких вони вас е, мотивують, мотивують вас взяти в них позику.
Знаєш, як вони то роблять? Замість того, щоб скинути ціну, вони просто ті гроші, от, наприклад, вони готові сімсот п'ятдесят на сімсот сорок, вони ті гроші дають в банк, щоб вони вам купили rate.
Вбудовують ціну.
Так, вони вам дають вигідніші умови, вони вам можуть потримати rate lock. Що це таке? Коли ви купляєте, коли ви берете свій pre-approval, шукаєте житло, ви зайшли під контракт, вам е, відсоток фінансування заморозили на якийсь період, тридцять-сорок днів, дев'яносто там максимум.
Угу.
Але з New Construction, з новим, з новим житлом часто будівництво може зайняти і півроку, тому вони вам якби це без доплати також заморозять.
Так. Так.
Обережно бути обов'язково з цими кредитами, вам треба мати або адвоката, або якогось юриста, або, або фінансиста, хто вам подивиться на всі дрібний шрифт в цих позиках.
Якщо ви щось, щось знали, Дмитро, чи секунду, бо забуду. Е, Якщо ви щось по- з цього інтерв'ю запам'ятаєте, це те, що коли ви йдете по mortgage, і ви особливо, коли ви йдете на New Construction, і вам пропонують якісь вигідні умови, ви чуєте десь якась акція, якої ніде на світі нема, о, перепитуйтеся, чи часом немає якогось point а, який вас на closing у буде чекати, якогось екстра, е, якогось payment у, який ви, що ви купляєте собі той новий rate, чи у вас немає якогось prepayment penalty, що вам не можна продати чи перефінансувати то в певний час, чи нема щось, що ви мусите потім вернути, коли ви будете продавати хату. Ви мусите ці всі моменти переуточнити. Це саме важливе, що я хотів сказати, що вам потрібно це все знати.
І хотів, е, хотів додати якраз за е, забудовників, коли вони забудовують велику area е, будинків, а чому для них краще е, не спускати ціну, а якраз купити, тому що вони хочуть тримати, щоб весь neighborhood був, а, прийшов оцінка житла від банку, трималася високого рівня.
Угу. Так. Так. Тому що якщо в тебе є більше, ніж одну на продажу, тобі треба продати ще дев'ять, чи десять, чи п'ятнадцять хітів, тобі треба, щоб
Зробив ще.
І щоб не було проблем в
та ціна йшла догори.
Так.
майбутньому з оцінкою від банку, то краще тримати вищу ціну, а
Правильно, так.
Ще, ще хотів цікаву корисну річ е, вам пояснити про коли ви йдете до різних фінансистів за позикою, робите pre-approval, самі перші кроки.
вже гратися з е, відсотками.
Е, при тому, яким чином ви будете вибирати собі фінансиста. Це ваша особиста справа, але коли ви порівнюєте, тому що важко порівняти, вам якби з кимось комфортніше працювати, з кимось ні, але є кілька таких факторів, які, на які вам потрібно звертати увагу.
Угу.
Перше, це є відсоток фінансування, який вони вам пропонують. Друге, це є так званий closing cost. Тобто, скільки вам буде коштувати взяти цю позику. Е, в Іллінойсі є закон, який е, заставляє всіх lender ів вам зробити disclosure, тобто вам зробити Повне оголошення вартості, яку у вас будуть брати. І коли ви чуєте відсотки в різних людей, ви в різних компаній, ви мусите знати, що деякі вам їх дають заниженими вже за ваш рахунок. Так звані поінти, про які тільки що казав Олег.
Так, так, point и. І ще також ви можете знати, що той процент, про який кажуть, він ще не включає в себе closing cost.
Так.
Ба- різні банки, різні lender и, різні брокери мають різні closing cost. Звичайно, що ви всього, всіх цифр знати наперед не будете. Ви будете, напевно, на closing у бачити вже всі фінальні цифри, але приблизно, приблизно ви можете щось трошки попитатися також, але а, інколи просто шансів в тому банку нема, в тому нема, а це єдиний, хто робить, та й вже йду з ним, і вже що є, то є.
Здивованим обличчям. Саме так, саме так. Якщо, якщо у вас ідеальні умови і ви кваліфікуєтеся будь-де, скажімо так, тоді ви вже можете досить скрупульозно зайнятися порівнянням умов, які вам пропонують. Звертайте увагу, який вам дають відсоток без поінтів, тобто без доплати, який відсоток вам дають, і скільки вас буде коштувати е, послуги того, хто вам надає цю позику.
Угу.
Ми вам можемо середні цифри сказати, які ми знаємо. Е, наприклад, Український банк, якщо я не помиляюся, тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів бере за видачу позики. Е, я найвищі цифри бачив і чотири тисячі, і п'ять. Є різні складні випадки. Деколи lender робить набагато більше роботи, тому що є складніші ситуації, які потребують, не знаю, більше часу і, можливо, ще підготовки того, хто позичає.
Я хотів, е, поки щоб я теж не забув, поки в нас е, часу е, є ще достатньо, п'ятирічні treasury надзвичайно опустилися.
М.
Це від них залежать наші комерційні позички.
Комерційні позики.
У нас у нас є тридцятирічні фіксовані, ті, які всі люблять, ті, які всі хочуть. І ви також можете навіть інвестувати, купляючи тридцятирічні позички. Ви можете, так, ви можете мати до десяти, а потім вже одинадцять ви вже мусите брати комерційну.
До десяти позик на одну людину.
І от якраз сьогодні е, е, цифри на комерційні, ну, на п'ятирічні е, treasury впали, зараз чотири кома два відсотки, е, два сімдесят п'ять.
Треба до неї додати скільки?
Це буде менше семи. Це буде менше семи відсотків зараз.
сім нуль один.
Так, а було сім кома сім, було сім і п'ять.
сім шістдесят два. Угу.
Так. Тобто зараз комерційні позички впали, так, ці проценти впали, що є позитивно теж.
Рулять.
А, якщо ми поговоримо, я би ще хотів сьогодні зацепити, трошки поговорити про комерційні і про HELOC, про cash-out.
Cash out. Давайте cash out, бо про це було питання.
Давайте cash-out. Так. Для тих, хто, наприклад, має нерухомість, ми знаємо, що за останні кілька три-чотири роки вже піднялися ціни достатньо багато, і в людей появився капітал в, в своїй нерухомості. Також ми говорили з Дмитром недавно, пару днів тому, що зараз і є люди, які роблять refinance и, тому що хочуть перекрити свої кредитки.
От якраз хотів. Можу, я можу якраз, дивіться, вся інформація з офіційних джерел взята. Е, Consumer Financial Protection Bureau, цю брав статистику. Всі зараз mortgage і, які е, видаються. А, де- тридцять відсотків від цих всіх загальних mortgage ів – це refinance.
Хто рефінансить?
А і, але дивіться, а дев'яносто відсотків від цих тридцяти – це cash out.
Проценти високі. Ага.
В тих, в кого сплачені, а десять відсотків – це ті, в кого мають якийсь інший debt, який вони мають під вищий відсоток, чим
Cash out. От. Якраз про що ми говоримо. Угу.
Борг.
mortgage.
Так, і все-таки має смисл все одно взяти під сім з чимось, щоб перекрити дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять.
Все одно кредитні картки дванадцять,
Так, в двох, в двох словах,
Yep.
тринадцять, двадцять відсотків.
в двох словах, як працює cash-out. Скажімо так, ви купили свою хату за п'ятсот тисяч десять років тому, зараз вона коштує е, сімсот дев'яносто, ви вже частину її сплатили. Очевидно, у вас є ще позика на двісті п'ятдесят тисяч, але решта – це все ваші гроші. Ви можете витягнути до скількох відсотків?
вісімдесят відсотків.
Значить, формула працює таким чином. Вартість вашої хати помножити на вісімдесят відсотків мінус mortgage. Не вартість хати мінус mortgage помножити на
Від, від equity.
Так, так.
вісімдесят, а вартість хати помножити на вісімдесят відсотків мінус mortgage. Це особливо, це по такому порядку воно працює. І не виходить, що у вас, коли у вас є капітал триста, ви получите триста. Ви получите, ви, ви зможете взяти сто п'ятдесят
Ви
Від вашого equity,
по цій
мусите, ви
щоб ви
формулі.
мусите, так.
теж всі розуміли, що це не, не те, що Redfin чи Zillow пише. Ваша а, value хати буде офіційно замовлена.
А як знати value хати, дзвоніть до нас, ми вам скажемо.
Так, так. Або, як мінімум, зайдіть на наш веб-сайт, і там є калькулятори, де ви також це можете зробити.
Так. Так. Е, от так, так працює формула, і для тих, і це зараз процент, процент, під який ви берете цей, цю, цю позичку, це є rate, який називається Prime, і зараз він є високим, він є зараз вісім кома сім.
Не прикольно.
Так, і тому...
Хіба що, якщо у вас ситуація складна, хлопці, у нас півтора хвилини.
Але оця формула, оцей, цей, цей Home Equity Line of Credit працює як кредитна, як кредитка. Ви, якщо ви його собі зробили і ви його не користуєтесь, ви на нього не платите ніякий процент. Це тобто як це як резервний, резервна кредитка, якою ви можете купити собі наступну нерухомість під інвестицію, ви можете собі купити все, що, все, що бажаєте.
Зробити ремонт. Так, так.
І коли ви будете робити цю Home Equity Line of Credit, банк буде питатися, для чого вам вона потрібна. От, е, значить, це ми зачеп... це на цю тему поговорили. Дмитро, скільки у нас ще хвилин є?
Півтора.
У нас ще дві хвилини. Окей, бачите, нам треба, нам треба більше часу, нам треба приходити частіше, можливо. Напишіть в коментарях, що вас ще цікавить.
Так, так, обов'язково напишіть свої теми, які би нам зачепити на наступний раз. Про cash-out я ще чуть-чуть кілька слів додам.
Так, бо ми
В якому, е, кому це взагалі потрібно і що це означає? Можете розглядати такий простий варіант, як ви купили житло, відремонтували його і робите cash-out тих грошей, які ви потратили в ремонт, піднявши його вартість.
теж, так.
Це, це самий очевидний і простий метод, як вам витягнути ті гроші і їх запустити в наступний бізнес.
Як ми говорили минулого разу, коли ми були, ну, у нас інтерв'ю, є чотири способи е, доходу з, з нерухомості. Це, що ми можемо йти в банк назад, щоб взяти гроші, щоб ми могли далі крутити грошима, це те, що нам фінансування допомагає, в чому допомагає. Значить, З вами сьогодні були Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і Олег Комарницький з компанії Komar. Ми є real estate агенти. Якщо когось цікавить купити нерухомість, ви знаєте, куди звернутися. Якщо хтось бажає стати е, агентом, також підійдіть на наш сайт komar real estate dot com. Все, що вас цікавить, все там є. Е, Ви можете там знайти свою вартість свого будинку, перевірити, ви можете з- пошукати свої будинки там також. Якщо ви зареєструєтеся, зразу до вас хтось подзвонить. Е, І ви можете також подивитися, як стати агентом. У нас теж на сайті. Якщо вас щось цікавить, теж пишіть коменти знизу на YouTube каналі, чи де ви будете бачити. Дзвоніть також куди на наші телефони. Також, хлопці, можете хочете сказати свої телефони.
Наші телефони є, дуже легко знайти, просто по, по фамілії зайдіть.
Окей.
Але я кажу, хотів сказати, що ми активно ростемо і прийдіть, у нас дуже здорова атмосфера і дуже дружня команда.
Так. Все, дякую всім за увагу.
І обов'язково напишіть теми, які ви хочете, щоб ми обговорили наступного разу.
Так.
Radio U A Chicago.